Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати троянди, які ми щойно отримали по пошті. Зараз на дворі кінець жовтня і, на мій погляд, це найкращий час для висаджування троянд з відкритою кореневою системою. Будь-які рослини, отримані по пошті з інших місць, треба замочувати, знезаражувати, щоб менше хвороб різних чи шкідників заносити до себе на ділянку. В чому ми будемо замочувати наші троянди перед висаджуванням? Це розчин Максиму, два мілілітри препарату на літр води. І також укорінювач Фертірут, можна Грандіс, можна Корневін, можна Радіфарм, що у вас є. Якщо Фертірут, з розрахунку двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. В такому розчині ми будемо замочувати кореневу систему наших рослин протягом години. Поки саджанці замочуються, ми обріжемо на них все зелене листя. Чому це потрібно робити? Тому що зараз кінець жовтня, саджанці з відкритою кореневою системою. Треба всі сили і всі ресурси цих рослинок направити на процеси вкорінення, щоб вони встигли до зими вкорінитися. А листя будуть цьому заважати, вони будуть забирати частину ресурсів на себе. В них відбуваються процеси дихання, випаровування вологи. А звідки буде братися волога для дихання листями? Коли коренева система ще не працює, не подає вологу з ґрунту, значить волога буде забиратися зі стебел. Стебла будуть підсушуватися ось цими процесами дихання, і це буде знижувати в кінці кінців зимостійкість. Ось тут будемо висаджувати нашу плетисту троянду. Чому саме тут? Тому що, по-перше, тут є багато сонця, а по-друге, ми будемо мати такий огляд цієї рослини, коли вона буде квітувати по колу. З будь-якої сторони ми зможемо підійти до цієї рослинки, потрогати квітку, подивитись на неї.
Яма готова, розмір її приблизно шістдесят сантиметрів в діаметрі і в глибину вона сантиметрів п'ятдесят. В ґрунт, який ми взяли в ямі, додаємо грамів сорок суперфосфату подвійного і трішки калійного добрива екопланту. Замість екопланту, а це зола соняшнику, можна використовувати звичайну золу з розрахунку сто грамів на одну велику посадкову яму. Додаємо перегнію, добре перепрівши коров'ячий навоз. Мені доводилось чути таку думку, що не треба вносити під осінню посадку, посадкову яму будь-які добрива. Але ця думка, на мій погляд, неправильна. Чому? Тому що є різні добрива, ось саме суперфосфати і екоплант чи зола – це добрива осіннього внесення під висаджування рослин, під перекопку і таке інше. Тому вносимо взагалі не вагаючись. Але давайте все ж таки приступимо до безпосередньо висаджування троянди. Як розміщувати саджанець в посадковій ямі? Дивіться, якщо у вас довші коріння на саджанці і вони будуть завертатися, це буде неправильно, тому що це буде заважати рослині гарно вкорінюватися і в подальшому розвиватися. Коріння або в площині повинні бути горизонтально, або вони повинні дивитись вниз. У нас е, такої ситуації не трапиться, тому що все коротко обрізано і нам це не загрожує. Е, точка щеплення, вона повинна бути заглиблена на три-п'ять сантиметрів від поверхні землі. Тобто приблизно, якщо ось так покладемо який-небудь предмет, ось так, ну трішки ще жменю підсипемо під корінчики, ось таким чином, щоб воно було заглиблене. Землю родючу ми підготували, і саме такого об'єму родючої землі вистачить нашій троянді на кілька років гарно розвиватися. А це дуже важливо, особливо з часом, це ж багаторічна рослина, яка буде постійно потребувати. Звісно, ми будемо якісь речі додавати, якісь живлення вносити додатково. Все ж таки, треба на самому початку забезпечити гарний рост і розвиток рослинки. Ось так. Не вдавлюючи саджанець, а краще підкопати. Ось так ось. О.
Всі корінчики вниз у нас дивляться. Вишина цілком достатня. Дивимося, щоб по центру бажано цієї посадкової ями рослинка розташовувалась. Давайте обережно почнемо засипати рослинку. Зручніше це робити вдвох. Але в нашому випадку дуже такий вдалий саджанець. Він має гарну таку кореневу систему в плані, що не треба їй ніяких додаткових, будемо так казати, зусиль з мого боку, якось притримувати і таке інше. Все чудово стоїть, тримається. І я обережно з усіх боків рослинку вкриваю ґрунтом, як килимком. Так, трішки підрівняємо, поки рослинка повністю не цей. Розмістимо. Ми зробили ось таке коло. Це звичайна, ну, лента, будемо так казати, для міксбордерів, для огорожки. Продається в будь-якому садовому магазині, друзі. Дуже зручно. Газон не полізе. І ось так підсипаємо. Давайте ще подивимось, як у нас виходить з заглибленням точки щеплення. Ну, на мій погляд, непогано. Вгадали. Бувають такі проблеми іноді, що трішки вище, трішки заглибили більше. Це не дуже гарно. Зараз полиємо. За допомогою первинного поливу ми прищільнимо ґрунт, він трішки присяде. Ось так виглядає. Це ми вже підсипаємо додатково землю. Потім, якщо будемо ще поливати, будемо дивитись, звісно, як воно буде по рівню. Друзі, ось що хотів розповісти за висаджування саджанця троянди восени з відкритою кореневою системою. Єдине, що ми ще потім, коли ближче до холодів, насипемо рихлого ґрунту, торфу, перегнію, центральну частину прикриємо, а на зиму замотаємо спанбондом в кілька шарів, щоб допомогти рослинці гарно перезимувати. Особливо це важливо для молодих рослин, які ще не укріплені. Зимовий період їм буває важко. Тому прикриємо надійно і навесні будемо дивитися, як вона перезимувала, і вже далі покроково будемо продовжити за нею догляд. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!